Знаєте, як я звикала до думки, що я буду їхати в Сполучені Штати Америки? Я розуміла, що тут іншої одиниці виміру температури, у нас Цельсій, тут Фаренгейти. Я розуміла, що різниця в часі, наприклад, тут зараз дев'ята двадцять дев'ять, а в Києві різниця, ну, взагалі-то сім годин, просто зараз в США вже перевели годинники на годину вперед, то станом на сьогодні з Києвом різниця шість годин. А, тобто у Києві на шість годин більше. І от я час від часу заходила на цю веб-камеру, це Winter Garden, це Флорида. Це дуже красивий район, я сподіваюся, що я тут зможу побувати. Я заходила сюди через YouTube, це жива камера, мені було цікаво дивитись на, я ж кажу, різницю в часі, цікаво було дивитись на температуру в різний період. Я і взимку сюди заглядала, і влітку переводила ці Фаренгейти в Цельсій. І, а сьогодні, сьогодні спіймала себе на думці, що дивлюся дев'ята тридцять, а я зараз готуюсь до англійської. Дивлюсь дев'ята тридцять і думаю, о, і в мене дев'ята тридцять. До мене дійшло, що, ну як дійшло, до мене давно дійшло, що я в Сполучених Штатах Америки, да, дійсно, у нас, бачите, годинник показує дев'ята тридцять один. Там на календарі воно мій сімочка, <laughs> дев'ята тридцять, і тут дев'ята тридцять. Звикала я до того, вже коли приїхала е, до обіду, це ей ем, після обіду, тут немає такого поняття там дев'ята тридцять і двадцять один тридцять. Тут дев'ята тридцять ей ем це ранок, дев'ята тридцять пі ем це вечір. І досі от намагаюся звикнути до того, як записуються дати. Наскільки записується дата незвично. Бачите, спочатку ставиться місяць, потім дата, потім рік. Вчора якраз я називала свою дату народження, і весь час я плутаюсь, мені хочеться, як ми в Україні, спочатку дата, місяць, рік. Ні, спочатку місяць, потім дата, <laughs> потім рік. Дуже незвично. Ой, да. Це мої шпаргал, ну не шпаргалочки, це запам'яталки, це мій календар, мої плани. Це нам, ой, нагадала вчитель з англійської від коледжу, нагадала, що якщо ми будемо виконувати всю, всі домашні завдання, будемо відвідувати всі уроки, наберемо сімдесят годин, а тоді за три місяці тоді ми зможемо перейти на наступний рівень англійського класу в травні.
Побачимо, я намагаюсь не пропускати. <laughs> Ну, а так от, ось. Сподіваюсь, що буде час, що я тут побуваю в цьому місці.